Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми завершуємо нашу серію з трьох частин про те, чим займається Ісус на небесах в теперішній час, досліджуючи служіння Христа в небесному святилищі. Це основна доктрина віровчиня адвентистів сьомого дня номер 24 викладена на веб-сторінці. Раніше ми вже досліджували земне святилище, де всі його служіння вказували на Ісуса Агнця Божого. Але як тільки Ісус прийшов на землю і прийняв на себе наслідки наших гріхів. Померши на хресті, він поклав край необхідності приносити жертвоприношення, бо тільки Ісус є єдиною істинною жертвою, яка може забезпечити наше спасіння. Після свого воскресіння Вознесіння Христос розпочав своє служіння в небесному святилищі, де він служить нашим ходатим і заступником. Хто нас засудить? Не Христос Ісус же, який помер і більше, який був воскрешений і тепер перебуває по праву руку Бога і клопочиться про нас. Послання до Римлян, 8 розділ, 34 вірш. Він стоїть між нами та Сатаною і безпосередньо з'єднує нас з Отцем. Заступницьке служіння Ісуса дає нам можливість відчути спасіння, коли ми просимо прощення, Він використовує свою кров, щоб покрити наші гріхи. Він також служить нашим первосвященником у небесній святині. Деякі однак можуть поставити питання: якщо жертви Христа було достатньо, що ж тоді залишається робити йому в небесному святилищі? Користо пам'ятати, що у земній скинії після заколеної жертви і кров'ю окроплялося святилище всередині. Таким чином символічно гріх переносився у святилище. Грішник був прощений, але його гріх залишався у святині. І так само, як земне служіння мало щорічний день очищення, щоб очистити святилище від гріха, так і небесне святилище також має бути очищене але що означає очистити святилище? на небесах ведеться запис життя кожної людини. Фіксується все, що ми коли-небудь говорили чи робили. Ці записи будуть досліджені під час суду. Біблія говорить нам: бо всяку справу приведе Бог на суд, і все таємне, добре чи погане, коли ми просимо прощення, ісус говорить: якщо ж ми свої гріхи визнаємо, то Бог вірний і праведний, прощає нам їх і очищує нас від усякої безбожності. Він не тільки радий прощати наші гріхи, а він також бере на себе відповідальність за те, щоб їх позбутися у видінні від Бога пророкові Даниїлові було показано небесне святилище та його очищення. під час цього видіння він побачив панораму майбутніх світових подій, і потім почув цікаву дискусію, як довго триматиме побачене у видінні? питає святий у Даниїла інший святий відповідає: дві тисячі триста днів. Тоді святилище очиститься. Вивчаючи це пророцтво, дослідники Біблії виявили, що цей період становить дві тисячі триста років. У Даніїла, 9 розділ, 25 вірш, пояснюється, що початок цього пророцтва починається, коли буде дано наказ відновити та побудувати Єрусалим. Цей наказ було дано царем Артарксерсом в 457 році до народження Христа. Починаючи відлік з цієї дати, кінець просто приходить на 1844 рік нашої ери. У 1800-х роках. Група віруючих, які читали ці пророцтва і вірили, що земля є святилищем, і що очищення святилища відбудеться під час другого пришестя Ісуса. Так само. Як земне святилище було очищено у день очищення, вони вірили, що Ісус повернеться у день очищення в 1844 році, який виконувався 22 жовтня того ж року. Уявіть, яке велике розчарування, коли Ісус не прийшов того дня, коли вони його чекали. Однак, завдяки великій кількості молитв та вивченню Біблії з'ясувалося, що Біблія не вчить того, що земля є святилищем. Вони, нарешті, побачили, що Бог має небесне святилище. так само як жертвоприношення тварин були прообразом жертвоприношення Ісуса. Земний день очищення був прообразом очищення святилища такими ж. Образом замість того, щоб повернутися на землю в день очищення, Бог Отець і Ісус, Бог Син, почали процес очищення небесного святилища у святому святих крові ісуса достатньо, щоб очистити гріхи кожної людини, яка коли-небудь жила. Однак повинен відбутися час розслідування, чиї гріхи він має очистити. Хто прийняв рішення отримати дар його прощення? Хто присвятив своє життя йому? Даниїл побачив суд у видінні. І писав і я побачив, що поставлені були престоли, і осів на престолі стародавні днями. Одяг його був білий, волосся білі, як льон. Престол його вогняне сяєво, колеса під ним полум'я, що горить. Вогняний потік, струмлячі, розливався, виходив від нього. Тисячі тисяч служили йому і тьми тьмущі стояли перед ним свідками. Суд розпочався і розкрилися книги. У міру того, як розкриються книги записів, вирішується справа кожної людини. Пророк Захарія також говорить про цю сцену в залі суду та описує її наступним чином. Потім був показаний у видінні первосвященник Ісус. Який стояв перед ангелом Господнім тут же я побачив і сатану, який стояв праворуч від Ісуса, і звинувачував його. Ісус первосвященник розуміє, що він в одязі заплямованому все, що стоїть перед ангелом. І стоїть там, збентежений, бо Сатана звинувачує його. Його минулі гріхи стають причиною того, що він не мав би бути прийнятий Богом. Потім лунає голос: нехай заборонить тобі Господь, Сатано. Господь праведний суддя, подивився на нього. Зніміть з нього заплямований одяг, наказує він. Тоді Господь каже: Дивись, ось я зняв з тебе провину твою і вдягну тепер тебе в одяг святковий. Друзі, як Ісус. Ми приходимо на суд в брудному одязі. Пророк Ісая пише вся наша праведність як забруднений одяг. Але якщо ми сповідуємо наші гріхи, Він, Ісус, вірний і праведний, щоб пробачити нам наші гріхи і очистити нас від усякої неправди. Ісус очищає нас і дає нам свій власний одяг праведності. Коли ми підкоряємося йому, Він вестиме нашу справу на суді. Він на нашому боці. Він обіцяє кожен, хто перемагає. Також в білий одяг буде одягнутий, і я не згладжу імені Його з книги життя, але визна його перед своїм отцем і ангелами Його. Наша частка полягає в тому, щоб сповідувати свої гріхи, прийняти його дар прощення та довірити своє життя Його в відінню. Він радий спасти нас. Нам не слід боятися суду, коли Ісус поруч з нами незабаром будуть проголошені слова. А поки грішник нехай ще грішить, і порочний продовжує далі перебувати в своїх пороках, але праведний нехай чинить і чинить праведно, і святий не перестає освячуватися. Щойно ці слова будуть сказані: справу кожної людини буде остаточно вирішено, і тих, хто за, і тих, хто проти Бога. Якби люблячи серце Бога, не хотіло б спасти всіх людей, він поважає вибір, який зробила кожна людина. Ісус завершить своє служіння заступництва. Останній гріх буде витертий. Небесне святилище очиститься від гріха після очищення небесного святилища. Ісус. Повертається на землю, і всі, хто вирішив остаточно прийняти його дар спасіння, доєднуються до нього та до його ангелів у повітрі, які готові повернутися на небеса. саме зараз ісус затримується в небесному святилищі. він ще готовий прощати наші гріхи. Як тільки ми будемо готові щиро визнати їх, він готовий зарахувати ціну, яку він сплатив за наш рахунок чи прийняли ви його дар прощення та дар очищення? Якщо ні, я запрошую вас зробити це зараз, поки ми молимось. Отче наш, що на небі, дякую, що послав до нас Ісуса, щоб сплатити ціну за наші гріхи, наділив нас своїм одягом праведності, подарував нам свою освячуючу силу, щоб все більше і більше в нашому житті. Ми уподобнювалися до Христа. Дякуємо за цей дар спасіння. Господи, тепер ми довіряємо себе в Твої руки і просимо, щоби ти провів нас через суд. Адже ми не можемо не спастися, якщо визнаємо свої гріхи і всеціло станемо на бік Ісуса. Ми віримо. Він проведе нас на суді. Дякуємо, що почув нас у цій молитві, і за могутній чудовий привілей спасіння через Ісуса Христа, в ім'я якого просимо про це. Амінь.